Сьогодні, 26 червня 2024 року, відбулося 14-те засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Проводила засідання керуюча справами секретар виконавчого комітету Юлія Манжелій, яка розпочала роботу з погодження порядку денного. По першому питанню про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 25 грудня 2023 року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на 2024 рік зі змінами доповідала начальник управління фінансів Наталія Музика.
Пропонується внести наступні зміни до бюджету. Значить, збільшення бюджетних призначень по головних розпорядниках згідно поданих їхніх листів і звернень. Так, по Миронівській міській раді збільшення фонду оплати праці в зв'язку з підняттям посадового окладу всього на 7 мільйонів 930 тисяч. Потім на програму погашення боргів по комунальному підприємству «Миронівка тепломережа» буде прийнята програма 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Центру первинної медико-санітарної допомоги на придбання ДБЖ, плантографів 296 тисяч 400 гривень. Опорній багатопрофільній лікарні на придбання медичних меблів, інженерно-геодезичні роботи 305 тисяч гривень. Центру соціальної допомоги на збільшення призначення електроенергії в зв'язку з ростом цін 96 тисяч гривень і на придбання пального для генераторів 150 тисяч гривень. Громадській організації «Здорові діти. Майбутнє України» на збір тренувальний у Ворохті 192 тисячі гривень. Комунальному підприємству «Миронівка Тепло» на поточний ремонт міжпанельних швів багатоквартирних житлових будинків 190 тисяч гривень. Миронівка Житло придбання комплекту матеріалів димоходу 16 тисяч 25 гривень. Комунальне підприємство «Польове» придбання матеріалів і послуг екскаватора по ремонту каналізаційної мережі 105 тисяч 200 гривень. По Миронівській міській раді по програмі «Мобілізація» коригування, зменшення поточних видатків на збільшення капітальних 350 тисяч гривень. Миронівка житло, придбання котла твердопаливного 36 тисяч 400 гривень. Миронівка житло, придбання легкого автомобіля для потреб 400 тисяч гривень. Карапиші комунгосп, придбання причепу тракторного 340 тисяч гривень. Гуманітарному відділу садочки, вимірювання опору 22 тисячі, ремонти, виготовлення ІПКД 3 мільйона 760 тисяч 774 гривні. По школах придбання лінолеуму, ліцей номер 3, Шевченка, Потік 92 тисячі 800 гривень. Вимірювання опору системи зворотнього осмосу ліцей номер 2, номер 3 328 тисяч гривень. Капітальні ремонти 2 мільйона 91 тисяча 253 гривні. По міжшкільному ресурсному комбінату теж вимірювання опору 2 тисячі, відрядження 7 тисяч. Це дають намети 4 штуки дітям 20 тисяч гривень і вимірювання опору 2 тисячі гривень. По гуманітарному відділу школа мистецтв, участь у конкурсах, транспортні послуги 93 тисячі 600 гривень, спортшкола, придбання фарби для підлоги, брус основи 92 тисячі гривень, поточний ремонт підлоги, встановлення сіток 211 тисяч гривень, поточний ремонт покрівлі 190 тисяч гривень, навчально-тренувальні збори 200 тисяч гривень. По управлінню фінансів резервний фонд за рахунок іншої дотації нам дають відшкодування по Зоряному, бо там розміщені внутрішньо переміщені особи 48 тисяч 763 гривні. Потім по субвенціях Обухівському районному бюджету надаємо трансферт на програму «Електронна скот» 271 тисяча гривень і військовим частинам 5 військових частин за зверненнями на 2 мільйона 300 тисяч гривень. Такі зміни планується внести, прошу схвалити.
Члени виконавчого комітету схвалили даний проєкт рішення та заслухали наступні питання. Про погодження проєкту програми погашення заборгованості про податках, зборах зі сплати єдиного соціального внеску та погашення кредиторської заборгованості КПТМ «Миронівка тепломережа» за 2024 рік у зв'язку з його ліквідацією. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Миронівської міської ради від 28 листопада 2023 року про затвердження фінансових планів комунальних некомерційних підприємств «Лікарня відновного лікування» та Миронівська опорна багатопрофільна лікарня на 2024 рік зі змінами. Був наданий дозвіл на вирубку дерев на території Шандрівської гімназії. Схвалені заходи благоустрою території міста Миронівка від провулку Травневий до провулку Шкільний. Погоджено питання, що стосуються захисту прав дітей. Також надали дозвіл на проведення заходів у місті Миронівка та сіл Ємчиха, Росава, Пустовіти.